Пляжний спорт – це не тільки волейбол. І якщо ви у цьому сумніваєтесь, то наш сьогоднішній гість запевнить вас у тому, що є альтернатива, і це пляжний футбол. Тож я рада вітати в нашій студії Юрія Капаруліна, гравця у пляжний футбол і капітана команди. Я вас вітаю.
Вітаю вас, Ліза, всіх телеглядачів.
Давайте почнемо з того, з чого е, ваше захоплення пляжним футболом почалося, особисто ваше, як капітана, капітана команди.
Справа в тому, що я, власне, за професією викладач, і тому переважно моя відпустка припадає на літо. І влітку не завжди весь час можна кудись поїхати на весь цей проміжок, да, відпустки. І потреба виникає шукати щось для відпочинку в місті Херсоні, а з недавніх часів це якраз один з видів спорту, який у нас з'явився, це пляжний футбол. Вже декілька років проводяться змагання, виступають місцеві команди і з інших міст приїжджають до нас гості. Мені ця гра дуже сподобалася. Я спочатку дізнався про те, що відбуваються у нас такі змагання, потім більше для себе почитав про цей вид, вид спорту, подивився гру професійних збірних, і мені це дуже сподобалося, захотілося зробити свій якийсь внесок, зібрати команду, і ми з моїм товаришем, другом Володимиром Яченковим в один день вирішили, що будемо збирати команду з пляжного футболу і виставляти її на змагання.
Ми зараз побачимо на екрані фотографії з різних змагань, з різних тренувань. А ви розкажіть про те, в чому відмінність між пляжним футболом та футболом на траві.
Великим футболом, так, який любить переважна більшість наших співвітчизників. Насправді пляжний футбол справедливо можна вважати молодшим братом великого футболу, але відмінностей насправді дуже багато, і можна сказати, що навіть це принципово інший футбол. В чому ці відмінності, власне, полягають? Ну, звичайно, це місцевість, де відбувається гра, да? Це пісок, це значно важче навантаження на футболістів, це особливість ведення м'яча, особливість тактики гри і, ну, звичайно, менше поле, інші правила. Тобто тут не два тайми, як ми знаємо у великому футболі по сорок п'ять хвилин, тут офіційно три тайми по дванадцять хвилин. І також багато своїх дрібних особливостей, які вирізняють пляжний футбол перед великим футболом.
Ці особливості – це офіційний вид спорту, мені хочеться запитати про це.
А, так, це офіційний вид спорту, він не олімпійський поки що, хоча останні роки, я так розумію, іде цей процес, щоб його е, долучити до олімпійських видів спорту. Але е, змагання офіційні проводяться вже майже Понад два десятки років. Перші офіційні змагання проводилися на початку дев'яностих років в Сполучених Штатах Америки. Там була, власне, перша ліга професійно створена з пляжного футболу. Але потім цей вид спорту він став планетарного рівня за популярністю, і сьогодні існує багато змагань дуже цікавих. Це і Кубок світу, власне, чемпіонат світу з пляжного футболу. І зараз починається наприкінці цього тижня Кубок Європи з пляжного футболу. Тобто є професійні команди, є змагання офіційні. До речі, вони проводяться, ці всі змагання, під егідою ФІФА, ну, яка, як ми знаємо, да, офіційно є найбільшою у світі організацією з великого футболу. Да? Тобто пляжний футбол, він є визнаний як молодший брат великого футболу.
Офіційно.
Так.
І в мене до вас, напевно, основне запитання: наскільки важче грати на піску, чим на траві?
А, як я вже сказав, значно витривалішим повинен бути футболіст в плані того, що зазвичай на спеці відбувається гра. Ми знаємо, що пісок дуже сильно нагрівається, тому велика температура на полі, якщо це сонячна погода, і в спеку дуже важко знаходитися, тим більш бігати. На ноги навантаження також різні порівняно з великим футболом, голеностоп і крововидні м'язи, вони найбільше задіяні, ніж у великому футболі. Тому певними моментами можна сказати, що і важче, ніж у великий футбол, грати у пляжний.
Я повернусь до того, що коли я анонсувала нашу зустріч, я казала, що пляжний футбол може стати альтернативною волейболу, який всі вважають, ну, таким найелітнішим видом спорту. Чи так це?
Волейбол теж дуже чудовий вид спорту, особливо пляжний волейбол. І мені здається, як альтернатива, звичайний пляжний футбол буде чудовим вибором. Можна займатися і тим, і іншим, я так думаю.
Пляжний футбол – це виключно літній вид спорту.
Зазвичай всі змагання проводяться влітку. Сезон, коли відбуваються активні тренування, ігри, це зазвичай кінець весни, да, і до початку осені. Але е, ті, хто займається професійно, е, вони, звичайно, тренуються весь рік, і у країнах, де цей вид спорту розвивається на рівні держави, підтримується, є криті стадіони, де, власне, ці поля піщані, вони е, весь рік функціонують, і тому футболісти можуть займатися там е, постійно. Але, як я кажу, в принципі, літнім його можна назвати, тому що всі змагання проводяться зазвичай улітку.
Чи шукаєте ви гравців і як можна долучитись? Чи можна взагалі долучитись?
Ну, цікаве таке питання. Долучитися, звичайно, можна, але для цього потрібно, як мінімум, для себе вирішити, що вам це цікаво, а ви можете це вирішити, подивившись безпосередньо на гру. Вже скоро стартують в Херсоні змагання, вже цими вихідними, тому ви можете прийти, познайомитися з грою ближче, подивитися матчі, почитати для себе в інтернеті щось цікаве, да, що вас може зацікавити, змотивувати. Звичайно, потрібно мати якісь мінімальні фізичні дані, да, для того, щоб займатися пляжним футболом. Зазвичай грають ті, хто вже має досвід звичайного футболу, міні-футболу, футзалу, великого футболу, їм легше адаптуватися. Команда, яку я представляю, Копакабана Біч, вона, в принципі, відкрита для всіх бажаючих зайнятися пляжним футболом, тому можете звертатися, і ми підкажемо, як детальніше можна долучитися до команди.
Я так розумію, що більшість людей, які грають у пляжний футбол, це люди, які свого часу і зараз захоплюються великим футболом.
Так, це люди переважно, які захоплюються, звичайно, великим футболом і грають переважно у великий футбол та футзал, але дуже багато є і професіоналів, які, власне, пляжний футбол – це їхній професійний вид спорту. І в Україні на вищому рівні у нас є ліга в Києві, да, там в гідропарку проводяться змагання, і там дійсно рівень професійного пляжного футболу представлений в Україні. Тому
А скільки команд тут саме у Херсоні?
а, точну кількість я вам не можу назвати, тому що, в принципі, в Херсоні він на такому у нас зараз аматорському рівні все ж таки знаходиться і стабільно виступає приблизно десяток команд, але їх значно більше. Справа в тому, що просто не всі мають можливість стабільно виступати, бо літо і люди, які задіяні в змаганнях, це переважно не професійні спортсмени, тому свій час для цього виділяють, але ми знаємо, що не всі влітку завжди можуть грати, тому
Ну, я думаю, що, можливо, скоро саме пляжний футбол стане дуже добре розвинутим у Херсоні, бо де розвиватись пляжному футболу, як не на півдні.
ми чи одна з південних точок нашої країни, де ми можемо розвивати цей вид спорту, і він дійсно розвивається. Ми можемо сказати, що Херсон насправді сьогодні є одним з видів, одним з місць, де, де пляжний футбол розвивається швидкими темпами.
Ми продовжимо говорити про пляжний футбол. Юрій Капарулін, гравець однієї і капітан однієї з херсонських команд сьогодні у нас в студії. І я хочу запитати про те, як люди реагують на словосполучення «пляжний футбол». Бо це може бути абсолютно в людей дуже різна реакція. Вони можуть не розуміти, що це означає і як це.
Ай, насправді якоїсь бурної реакції немає, але цікавість люди проявляють, питають, о, що це таке за вид спорту, хто не знає, доводиться коротко пояснити основні правила гри і взагалі, де можна подивитися подібні матчі. Ну, тому бурхливої реакції немає, але цікавість проявляють і дуже багато, справді, коли дізнаються, вони цікавляться, як можна долучитися до цього.
Про те, скільки команд в Херсоні існує, ми вже з вами поговорили, що точну кількість ніхто не може сказати, але як про понад десяток, як проходять змагання?
Понад десяток.
Розкажіть про це.
Змагання у нас проходять на молодіжному пляжі, да, це комплекс «Панські розваги» він називається, і там, власне, єдине поле в Херсоні, де можна грати в пляжний футбол. І щоліта там проводиться чемпіонат херсонський, де учасники подають заздалегідь анкети, да, команди роблять заявки, і ці команди, зрештою, розігрують літній кубок. Або один, або, як проводилося в минулі роки, формат, коли щотижневий кубок з пляжного футболу розігрувався, а наприкінці літа визначався головний переможець за сумарною кількістю цих кубків щотижневих.
А є в Херсоні такі прям лідери з команд пляжного футболу? Чи, чи кожного року виграє хтось інший?
Лідери. Є команди-лідери, які зазвичай претендують на призові місця, зокрема, такі команди, як команда «Домінант», я знаю, серед сильних. Звичайно, команда «Стелс» теж одна з тих, які є провідними. Дуже багато команд середняків, які цим лідерам не дають спокійно досягти вершини. Да.
Ми зараз побачимо на екрані відео з ваших тренувань, а ви нам розкажіть про те, будь ласка, як вони проходять і як часто ви тренуєтесь і що робите на тренуваннях?
Тренування зазвичай відбувається у нас раз на тиждень, звичайно, з того часу, коли вже тепло, тому що пісок в холодну пору, звичайно, не дуже зручний для гри. Але щотижня ми зазвичай з кінця травня збираємося і або командне тренування, або домовляємося з іншими командами, які беруть участь безпосередньо в чемпіонаті Херсону. І ось так, як ви бачите на відео, власне, на місці відбувається гра тренувальна. Тут ми бачимо матч, але це можуть бути і відпрацювання штрафних ударів, розіграшів м'яча, да, різного роду.
Я не втомлююсь порівнювати з великим футболом, бо мені <laughs> ні з чим, в принципі, порівнювати. Якщо людина буде грати, там, наприклад, взимку в там, футзалі, десь ще в такий футбол не на піску, це їй буде допомагати потім саме у грі на піску?
Так, дійсно, ті, хто відіграв літній сезон пляжний футбол і потім повертається на тверду поверхню, якщо так можна сказати, вони одразу відчувають, що є певний приріст, приріст в силі і, можливо, швидкості навіть, тому що дуже добре тренуються ноги, насправді, на піску.
Ага. А наскільки пляжний футбол популярний в Україні?
Популярним стає все більше, як я помічаю, і, на жаль, мабуть, ще не став таким, як хотілося б він популярним, але популярність його зростає. Я навіть хочу сказати про те, що у п'ятницю, двадцять четвертого червня, збірна України буде виступати у фінальній стадії Кубку Європи з пляжного футболу. Вона разом з... Вона серед восьми найсильніших команд Європи, які розіграють цей Кубок Європи, і ми в четвертьфіналі зустрічаємося зі збірною Росії. Здається, гра почнеться приблизно о вісімнадцятій нуль нуль у п'ятницю, тому, думаю, потрібно підтримувати команду з пляжного футболу, оскільки наша основна збірна з великого футболу вже припинила виступи на чемпіонаті Європи, але є нам за кого ще вболівати.
І на завершення хотілося б дізнатись про те, як проходять ігри в Херсоні, з ким ви граєте? Граєте тільки між, грають херсонці між собою чи приїжджають, можливо, з інших областей?
Як я вже сказав, приїжджають іноді і команди з інших міст, і у форматі цьогорічного чемпіонату передбачено організаторами, що заявки подані з команд з міста Миколаєва і з міста Запоріжжя. Тому це надзвичайно цікаво, якщо дійсно в чемпіонаті будуть брати участь не лише наші місцеві херсонські клуби.
Херсонські клуби їздять до сусідів?
Ми не їздили, за інших, на жаль, я не можу сказати, але я думаю, це була б чудова практика.
Мені, наприклад, доводилося грати в Одесі не зі сво-, не зі своєю командою, але просто було ціка-, цікаво перейняти досвід, як пляжний футбол організований в Одесі. То можу сказати, що дійсно було б дуже добре організувати зустріч хоча б товариське між командами з різних міст.
Юрій Капарулін сьогодні був у нашій студії. Говорили ми про пляжний футбол. Я вам дякую, що завітали до нашої студії.
Навзаєм.
І ми обов'язково повернемось, але одразу після кліпу.